Я вам покажу, яка канапка, як треба пробувати таку з цибульку. Справжня курочка. Такі кусочки. Коли я йшов останній раз в цей ліс, я вже казав, що я більше сюди не піду. Це було приблизно місяць тому, і ця, е, що тут у нас є, соя, по-моєму, вона була, ну, по коліна, зараз вона вже вище пояса. Якраз через неї я їй казав, що більше не піду, тому що, ну, типу, важко, важко йти, особливо коли вона мокра, е, то дуже важко. Але все ж таки <laughs> тягне все рівно в той ліс, і вже е, соя вище пояса, я все рівно йду у той, як я називаю, дідовий ліс, тому що у цьому лісі я ходжу по дідових слідах. Колись мій дід ходив по цьому лісі, я ззаду нього маленький бігав, ну, щось там теж збирав. Е, йду все ж таки в цей ліс, знаю точно, ну, дев'яносто відсотків, що грибів білих зараз нема. Але я маю намір знайти щось дуже цікаве. Якщо знайду, то тоді вже покажу і розкажу. Я дуже-дуже здалека, я навіть не знаю, чи камера передасть цю відстань. Бачу, напевно, той гриб, що я, по який я прийшов. І якщо це дійсно так, бо я, ну, не впевнений на сто відсотків, просто бачу, що жовтіє. Але якщо це дійсно так, то цей ліс, він якийсь магічний, тому що у ньому матеріалізуються думки. Я вже е, знімав відео, коли я йшов саме в цей ліс і собі е, задумав знайти баранячу голову, ту, яку мій дід збирав. Він мені розказав плюс-мінус, де він їх збирав, і я роками їх не збирав, ще, можливо, в дитинстві. І прийшовши в цей ліс з силою думки, бо по-іншому я не скажу, я знайшов був цю баранячу голову. Так само ось цей гриб, про який я сьогодні, по який я сьогодні прийшов, я вперше знайшов його вчора. Пізніше я розкажу, як це все було. І е, також знайшов його зовсім не в цьому лісі, в іншій частині взагалі. І теоретично вже собі так в голові, знаєте, вимальовував картинку, де ще я можу знайти <clears throat> ось цей гриб. І загадав в голові <laughs> знову це саме місце, де я збирав баранячі голови. І мені здається, що, е, що я його бачу. Ну, все ж таки підійду ближче, бо, бо це дуже-дуже далеко. Е, тобто зараз попробую, чи, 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 чи хоча камеру я зможу зблизити, хоча навряд чи. Не можу я навіть камеру. Ну хоча там, як бачите, так далеко-далеко таке. Ну, вживу воно набагато жовтіше, але отам, де береза і типу справа так біля самої берези, далі я не можу зблизити. Ось там на пеньку я бачу, що походу є те, що мені потрібно. Підходячи ще ближче, я можу вже з впевненістю сказати, що це він. І це просто скарб. Погляньте, вже, вже видно. Бачу, що дуже великий трофей. Однозначно трофей. Це просто нереальна знахідка. Це просто нереальна знахідка, погляньте.
Ось тут такий великий. І ось тут. Це чудо. Цей грибок має назву трутовик сірчано-жовтий. Як я і казав, познайомився я з ним вчора вперше, як візуально, так і по смакових рецептах. Як в мене взагалі відбувається ознайомлення з грибом, і потім е- я показую це вам. Щоб це було сто відсотків все перевірено, щоб я не показував вам якісь отруйні гриби. Е, спочатку я, я, наприклад, наведу приклад вчорашнього дня. Я е, пішов шукати білі гриби, і білих грибів абсолютно не було, але я побачив на пеньку ось цей грибок. Мені стало дуже цікаво, і я одразу загуглив його е, і побачив, що він має назву е, трутовик сірчано-жовтий. І також в мене є е, знайомий е, Роман. До речі, він має YouTube канал. YouTube канал має назву Мольфар Роман, тому е, кому цікаво, можете е, перейти на цей канал, при, при бажанню підписатись. Він є такий, знаєте, спец по грибах, експерт. І я, крім того, що гуглю, все ж таки так контрольно скидаю йому фотографію, щоб дійсно бути впевненим. І він також підтвердив, що це є е, оцей трутовик. Я вже погуглив рецепти, і з того, що я знайшов, я вчора його приготував. Я був просто вражений від, від цього смаку. В інтернеті пише, що він має смак курки, і це дійсно так. Готувати дуже просто і є дуже багато рецептів. Один з цих рецептів я, напевно, сьогодні вам і покажу. Але перейдемо далі до того смаку. Смак був просто-просто чудовий. Це було щось подібне ніби на курку, але набагато краще від курки в гарячому вигляді. А коли воно, бо ми не з'їли все і залишилось там, е, трошки залишилось. Коли це все е, вже було холодне, воно мало смак якоїсь такої, знаєте, дорогої риби. Або ж, ну я навіть не, не можу це передати словами. Одним словом, треба однозначно це скуштувати, щоб зрозуміти, е, яке воно на смак. Але я можу з впевненістю сказати, що він абсолютно їстівний, дуже смачний. Вчора їли, абсолютно не було ніяких там побічних ефектів, тобто навіть, ну, абсолютно нічого. Тому сьогодні я прийшов по нього, і як бачите, тут буквально хвилин п'ять я в лісі, і я знаходжу оцей просто трофей. Повний кошик. Повний кошик гриба, і це тільки з оцього пенька, а там ще Е, там ще є <laughs> друга частина цього гриба. Тобто, напевно, ще той чорний кошик і можна йти додому. Ну, все ж таки, я ще там зроблю такий тут круг, бо я тільки зайшов у ліс. Але факт того, що маємо ось такий повний кошик такого чудового гриба. Погляньте, який він м'ясистий. Він, він наскільки чудовий, що я не знаю навіть з чим його порівняти. Погляньте. Оце все всередині, це таке, знаєте, як біле м'ясо. Воно просто чудове на смак. Погляньте, яка краса. Запах також чудовий. Що сказати, я навіть, якщо чесно, сам не сподівався, що так вийде. Буквально десять хвилин, один оцей пеньок, і в мене повний рюкзак і практично повний кошик. При якомусь іншому розкладі, можливо, я би ще е, шукав, тобто, якщо б це не було його так багато. Але е, я не бачу більше сенсу продовжувати збір, тому що я просто не маю куди більше класти. Тобто, а я не раз повторюю, що я не наскільки, знаєте, голодний грибів, щоб типу там знімати все футболку і пхати вже Бог зна куди. Тобто мені цього достатньо. У мене основне завдання було це просто знайти, щоб показати вам і показати, як його готувати, щоб ви розуміли, наскільки це смачний, наскільки це, навіть не знаю, такий делікатесний гриб. Тому зараз я виходжу з лісу е, і вже вдома покажу, скільки ми е, його назбирали, назбирали, можливо, навіть і зважу, бо мені цікаво, бо чую, він такий нелегкий гриб. І відповідно е, поставимо сушити, покажу, як я сушу, покажу сушений, який я вчора насушив, як, як він гарно виглядає, як, як він зберігає форму. І відповідно е, також приготуємо ось цей так швиденько-швиденько, без ніякої обварки, просто сирий, одним словом. Е, біжимо, біжимо додому. Вже біля машини, я постійно лишаю тут машину, тут бабин город, а до лісу так що ну, добряче йти. Я вже прийшов, іду попробую бабі е, того гриба дати. Я не впевнений, що вони візьмуть, бо вони <laughs> такі старої закалки і все, що не знаю, то вони ну, не їдять, вони точно такі ніколи не збирали, ніколи не їли, але все ж таки йду їм поясню, що то є їстівне, що можна обварити, і погляну, що з того, що з того вийде. Я щось маю сумніви, що вони захочуть, але таке всяке може бути. Баба, до речі, живе там буквально два кроки, так що зараз переїду туди машину і буду їм, е, кажуть, <laughs> буду їх підсаджувати на високу кухню. До речі, ще покажу, поки ще є, бо зараз, якщо би так баба взяла, то вже буде менше. Покажу, що у нас є. Так, втім, як я і казав, тут у нас повний кошик. Ну і тут я дозбирав там на другому пеньочку, от ще є.
Так, одним словом, доб- добротний, як на один раз. Супер конкретно пощастило. Я сьогодні спеціально, якщо у ліс, не брав ніякий дощовик, хоча передавало дощ. Але буквально я поставив гриби в машину, переїхав тут, щоб вийти до баби, ще навіть не вийшов з машини і пішов такий добротний дощ. Отака, одним словом, везучий день. І грибів назбирав, і не змок. Все ж таки ще чекаю на реакцію. Цікаво мені, яка буде реакція баби з дідом на той гриб. Вони скажуть: Андрію, та де, та де ми то будемо їсти? Ти що, здурів? <laughs> Кошик порожній, як на диво, баба взяла ті гриби, хоча я не вірив, що вони заберуть. Така, давай попробуємо, я пояснив, як робити, і такий пояснив їм важчий спосіб, тобто з обваренням, тому що ми не будемо варити, ми будемо готувати їх сирі. Але факт є факт, баба забрала гриби, тому зараз будемо готувати те, що в кошику. Як я казав, будемо якусь частину сушити, а якусь частину будемо готувати на вогні. Отож, першим ділом, що б ми не робили, нам треба цей гриб добре обмити і перебрати від різних мушок, корінців і тому подібне. Для цього ми маємо нашу таку фірмову миску, перекладаємо в миску і будемо його мити. Такий <laughs> результат. І то, ну, приблизно десь отаку частину, може трошки навіть більше я віддав бабі. Тобто, якщо б то, то був би просто цілий стіл. Це, я повторюю, це є десять хвилин часу на одному місці. Виглядає <laughs> це просто суперово. Можна, е, типу, є бажання їсти сирим. Це такий, знаєте, як шмат такого білого якогось риб'ячого або курячого м'яса. А вигляд, запах, коротше, слів нема. Одним словом, ми вирішили оці, що сушити, навіть не будемо мити, тому що вони наскільки чисті, ми їх от пензликом просто е, так зметемо, погляньте, вони чистесенькі, чистесенькі. Тут абсолютно нема що мити, тому не хочемо їх мочити, будемо зараз ось такі нарізати. До речі, давайте перед тим, як нарізати, я покажу, які вони вийшли, оті, що ми вчора е, сушили. Вчора ми підсушили е, літровий, ну вчора не було багато, літрова баночка, але дуже, дуже великий плюс в тому, що вони не втрачають, типу, коли вони сохнуть, вони не втрачають об'єм, як поставили, так і, так і забрали по величині. І просто на запах м-м, чудовий, на вигляд також. Я вже собі навіть уявляю, які вони, напевно, на смак, якісь, якась юшка грибна чи е, підливка з цього гриба, напевно, просто буде е, шикарно. Нам треба, щоб ще дошка була, бодька. Щоб дошка влізла.
Давай, я буду. Та ти теж ля. О, давай лізь, я буду.
Ти будеш складати? Складай.
Пів.
У нас вийшло вісім з десяти сіток. Гляньте. Бракує слів. Так ніби кладемо сушити не гриби, а курячу філейку якусь замариновану в паприці. Одним словом, заклали. Включаємо на температуру сорок п'ять градусів. Кажуть, що треба гриби сушити на низьких температурах. Я ніби зараз так і пробую. сорок п'ять градусів і е, по часу на десять годин. Я думаю, що якраз буде добре. Вперед. По готуванню можна готувати як і будь-який інший гриб. У даному випадку ми будемо його готувати ось такий сирий, так і будемо готувати. Але якщо ви маєте якусь, якісь сумніви, ви можете його обварити хвилин двадцять. Нарізаємо довільними кусочками. До речі, цей гриб ще має назву в народі курячий гриб. Це завдяки тому, що його смак нагадує смак курки. І дійсно, я вчора перший раз пробував і ну, дещо скидає на курку, але як кажуть, курці ще далеко до цього гриба. Насправді він, коли гарячий, нагадує смак курки, а потім, коли, наприклад, їсти холодним, то він більше нагадує, напевно, смак якогось, якоїсь дорогої риби, чи навіть якогось кальмара, типу щось, е, <laughs> щось таке. Можна нарізати, напевно, маленькими кусочками, але я все ж таки нарізаю такими добротними, великими кусками. Погляньте. Такі кусочки. Маємо таку кількість гриба по інгредієнтах максимально просто для того, щоб не перебити смак самого гриба. Це у нас є цибулька, в даному випадку три, три цибулини, можна більше, можна менше по бажанню. Сіль і коріандр. Все. Ну і, звичайно, будемо обсмажувати на олійці. Ще один інгредієнт, про який я забув сказати, це є часник. Теж по бажанню, я не знаю, дамо, наприклад, там чотири зубка часника. Що, Бодя? Горить чи не горить, Бодя?
Тушили хвилин двадцять і треба трошки посолити, небагато, так, на половинку. Підсолюємо. Ось такий вони має вигляд. Хочеш посолити? Трошки. Давай. Молодець. І тепер треба додати цибульку. Бери, бери, давай, кидай. Ще обережно. Обережно. Бери цю purple. Кидай. Тепер давай, тато висиплю всю. Давай. Давай. Шух. Пару хвилин підтушуємо з цибулькою, додаємо чесничок. Можете на чеснокодавці його роздушити, можна такими слайсиками, як бажаєте. Можна кубиком взагалі, як, як хто хоче. В самому кінці, коли цибулька практично вже готова, додаємо сіль до смаку, пробуємо і додаємо коріандру. Для повного задоволення треба ще мати домашній хліб. У нас хліб домашній. Ах, пробуємо. Я вам покажу, яка канапка, як треба пробувати таку з цибульку. Погляньте, хто не знає, хто, хто не знає, що це гриб, ніколи не вгадає. Погляньте, що вигляд. Погляньте. Хіба це не м'ясо, а ще яке. Так. Тепер основне. Всі влізло в пісок. М-м, навіть оса хоче. Я не маю слів. Воно дійсно гаряче, нагадує курку. Але таку дуже-дуже добре. Ого! Я буду з землі їсти. Погляньте. Справжня курочка. Одним словом, такий у нас сьогодні вийшов збір, такий рецепт. Обов'язково спробуйте, якщо такий гриб знайдете, спробуйте його так приготувати і повірте, ви не пошкодуєте, будете його збирати постійно. Так що я їм, а ви бувайте здорові.